Привіт, друзі! Сьогодні печемо найсмачніші духові пиріжки з яблуками. М'які, ароматні й не черствіють. Залишайтеся зі мною, щоб дізнатися всі секрети цього рецепта. Ну що, починаємо?
Молоко, сіль обов'язково, цукор, дріжджі, розпушувач, ванілін, вершкове масло з маргарином, 2 яйця, борошно, оцет. Ось така консистенція повинна бути. Тепер, бачите, яка красивуча. Ось. Все. Залишаємо хвилин на 30. Так, минуло 30 хвилин. Помішали. Додаємо борошно. Ну, ось ми трішки я вимісила. Тепер додаємо, дивіться, олійки. Поливаємо олією. Отак, нормально. Ложки 2 столових. І добресенько все це вимішую. Гляньте, воно таке податливе, гарне, просто клас. Борошна все, більше ми не додаємо. Так. Все, дивіться, довго вимішувати не треба. Ми пускаємо на розстойку. Все, бачите, прекрасне тісто. Все. Накриваємо. І хай розстоюється годину точно. Так, наше тісто підійшло, я вже обмяла його. Тісто пухке, гляньте, просто пух, таке м'яке, податливе, нереально класно. Так, ну все, ділимо його.
На частини. Гляньте, яке, бачите? Ой, клас. Так. Так. Просто припиліть отак легесенько. А решту тіста треба накрити, щоб не обвітрювалось. Так. Так. І ділимо тепер на порцію. Отак. Раз. Раз. Так, листик смазуємо олійкою. Тепер смащуємо наші пирожочки яйцом збитим. Жовток, трішечки водички, ванілька і пол чайної ложки цукру. Все. 5 хвилин підходять і ставимо в духовку на 25-30 хвилин, 180-200 градусів.
Друзі, наші пиріжки з яблуками вийшли такими ж, як у дитинстві, духмяні, м'які та з ніжною начинкою. Готуйте їх для своїх рідних, і нехай у вашій оселі завжди панує затишок та аромат свіжої випічки. Дякую, що були поруч. Якщо сподобалось, ставте лайк, заходьте ще в гості на нові рецепти і до скорої зустрічі на смачному відео. Миру вам, щастя і всього найкращого!